Так, далі будемо розпаковувати. Ось тут ось повинна бути якась статуеточка. Вони так все інтригуюче зробила. Я зараз раз піду, буду кричати на. Я дуже рада. Там в мене скоріше. В мене тут ще щось зараз. Чекайте. У мене ще ось така ось подставочка повинна бути. Так. Ось вона. Тільки мені кажеться, що вона трішки треснула. Ну нічого, давайте зараз будемо збирати. Подивіться, який це кайф. Я зараз дуже рада. Давайте вставляти. Зараз розберуся, як його це вставляти. Почекайте, вставила, трішки було складно. Дивіться! Дивіться! Я дуже рада, і це покладу. Що в нас далі? В нас далі є ось такий ось конвертик. Не знаю, що там. Тут в нас наклеїчки. Тут у нас є щось ще. І ось так. <laughs> Пробачте. І ще ось така штучка. Ну, в мене є колекція, я тут і запихаю це. І останнє, що в нас є, це ось такі ось наклеїчки і скетчбук. Да. Дивіться, дивіться. А! У мене трішки телефон летів. Дивіться, дивіться. Я дуже рада, мені подобається. Всім до побачення, хорошого, доброго настрою. Всім па!